Тобто розмір не має значення. Насправді, ця доктрина, розмір грижі, на сьогоднішній день не є показом, абсолютним показом для проведення оперативного втручання, оскільки важливіше той тиск, який грижа спрямовує на корінець, на нервову структуру і викликає неврологічний дефіцит. Колись ми вважали, що грижа розмірами до п'яти-шести міліметрів може бути пролікована консервативно. Більше шести – це є показ до оперативного втручання. На сьогоднішній день розмір грижі, абсолютно розмір не має значення. Має значення розмір каналу хребта, в якому знаходиться ця грижа. Якщо е, канал хребта від природи у людини вузький, то невелика грижа може спричиняти великий тиск на нервові структури і викликати ускладнення. Якщо канал хребта широкий, то навіть велика грижа може не тиснути на корінці і не викликати вираженого больового синдрому та неврологічного дефіциту.